У Криму сезон курортний відкритим вважаю. Хто у Крим, ласкаво просим, чого забажаєм. Вдень розваг різноманіття, вночі фаєр-шоу. Наші хлопці стараються, сумнівались, що ви? Вдень на стійкість здасте тести під відкритим сонцем, у машині біля мосту з відкритим віконцем. Помилуєтесь пілотами, що падають з неба. В море прямо. Чули, може? Бабо, то так треба. Так, дитятку, і не тільки треба, то так нужно. То працює наш святий, воскреслий Залужний. Незручне взуття з підборами, мушу нагадати, дірки там в мості зробились, то прошу не взувати. Бо хто знає, як воно буде, будете тікати, то в тій дірці собі ноги, щоб не поламати. Звуки нашої арти вас розбудять рано. У готелі на ресепшн подзвонить Буданов. Перепрошуєм, незручно, може, вам це чути? Так, так, слава Україні! Україні бути! Ох, попре! Водою й сушею ваших панікюрів. Тоді вам і знадобляться мешти без підборів.